Так, така ось збірочка з адаптером. Трішки спіткала невдача. Проблема в тому, що закопується. Навіть за цими поставив, трошки тут пройшовся, де притоптана земля, і далі закопався. На фрезах те саме. Хоча ось вчора промучився от полосочку. Не то. Якщо я встаю з нього, нічим не навантажено, мотоблок летить аж цей. Якщо знаходжусь на самому адаптері, хоч навіть ззаду стою, типу що розвантажена передня частина, все рівно закопується. От, потрібно буде трішки подумати над цією <clears throat> збіркою. Та зараз потрібно якби трішки попідзакривати вологу, бо зверху сухе і он місцями вже тріскається ґрунт. Ще й собаки натоптали стежинку. Та зараз, мабуть, ставлю борону, колеса і швиденько пробіжуся по огороду, а далі буду вже метикувати над цим адаптером, що з ним робити. Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Так, 23 березня. Така от у нас погодка. Але ґрунт сухий-сухий. Сьогодні закрив вологу, ну як закрив. Фактично поламав просто цю корку, що зверху. Вона, як ходив мотоблоком, то відчуття, наче як аж хрустить під ногами. Ну, така десь такої товщини корка, збита, висушена, ну і почала тріскатися. Ось видно. Суха, тут трошки мокренької. От. Проходив бороною, мотоблок на ґрунтозачепах, спереду ось такий вантажик. Ходив на другій передачі. Така от у мене борона. Всю корку поламав. Залишилося, потрібно ще буде залізти в цибулю та часник. Там також навести трішки порядку, бо після зими збита земля. А тут, ну, пилить сильно. Я це вирішив не фрезами проходити зараз, а тільки бороною, щоб оцей верхній шар Ну, от оце він фактично. Тут я також проходив, але тут якось воно, ну, не знаю, більш збита земля, мабуть. От. Таке от воно було. Зараз пройшовся бороною, потім конкретно перед посадкою тої чи іншої культури буду проходитись фрезами, щоб вирішив так робити, щоб землю не пересушувати. Бо не знаю, коли будуть дощі чи будуть взагалі. Якщо зараз пройтися фрезами її, і потім через деякий час іще раз пройтися фрезами, то вона буде дуже висушена. Черв'яки там будуть в критичному такому шоці. Я цього не хочу. Тому от бороною прочургикав. Хотів дещо іншим приладдям, ну не вийшло. Так от пройшовся. Що можу сказати, для такого малого мотоблока ця борона завелика. Ну як завелика? Завелика по цій ширині. Скоріш за все, потрібно буде її розпиляти на дві секції. Ну так, вздовж. Тому що ця частина працює, а отут ззаду якраз на цих двох секціях збирається ґрунт. При тому, що ґрунт, ось видно, він не мокрий, він розсипається, але воно тут така кучера, і мотоблок починає підзакопуватись. Ну, це, мабуть, ще через те, що недостатнє навантаження. От. Все грозюся, грозюся і ніяк не зроблю вантажі на колеса. На колеса потрібні. Спереду то таке, якби він є та й добре, але він не вирішує всієї проблеми. Потрібні ще вантажі на колеса. От. Ну і зменшить по ширині борону. Бо я скільки дивився, маленькі середні мотоблоки, там з нуля як роблять борони, то тільки в два рядки, ну, дві полосочки. І нормально все у людей працює, мотоблок навіть сам іде. У мене ж залишити його, ну як його потрібно підпихати. Навіть не вирішує проблему те, що доводиться трішки підважувати. Все рівно дуже, ну, як багато зубців контактує одночасно, і борона починає на себе збирати ґрунт, і якорить, і мотоблок заривається в ґрунт. От. Ну, от, планів багатько. У мене такі от збірки. Намагався на них проходитись, ну трішки не те. О, зараз що, мабуть, переобуваю мотоблока.
І пройдуся. От зиму висаджували цибульку, начебто ширини достатньо. І чесночок. От. Тут більш збитий ґрунт. Сильніше спресувався. Ну добре, зараз переобуваємо мотоблок і заходимо. Так, демонтував крила. Ось вони. Бо тільки розпочав і відразу он вліз в рядочок. Під крилами не видно взагалі ножів. Зараз я зняв крила і буде видно, де і що. Ну, працюємо.